А ви знаєте, що наша країна, Україна, віднедавна абсолютно офіційно є диктатурою? Офіційно вона повідомила про це Раду Європи. Ну, власне, перед якою у нас зобов'язання бути демократичною країною і дотримуватися е, прав і свобод, е, які вважаються основоположними для того, щоб країна була цивілізованою і була членом е, європейської сім'ї народів, е, членом європейського правового простору, ну, за чим, власне, Рада Європи, Міжпарламентська асамблея Ради Європи слідкує. Так от, виявляється, четвертого квітня ще, тобто вже давненько, майже місяць тому, від України на Раду Європи надійшов лист про те, що е, Україна міняє е, перелік винятків із власних зобов'язань за документами Ради Європи, у тому числі е, за Конвенцією з прав людини та основних свобод. Ну, е, в зв'язку з тим, що війна, значить, е, два роки у нас вже повномасштабне вторгнення, наші е, можновладці е, два роки думали-думали, і тут надумали, що ми не повинні е, мати зобов'язань е, щодо дотримання е, статей, е, зокрема, на повагу до приватного та сімейного життя. Класно, тобто можуть е, заслати абсолютно офіційно до будь-кого з нас там спецназ додому, е, зробити обшук, підслуховувати телефони, і це якби нормально. Якщо е, з Європи скажуть, що ви робите, ні, ні, у нас війна, можна це робити. Далі, право на повагу до приватного, е, так, е, свободу слова. Тобто абсолютно нормально, ми закрили телеканали, не майте до нас ніяких претензій, тому що в нас війна, можна все, що завгодно е, закривати в просторі мас-медіа. Також свобода зібрань та об'єднань. Ну, звичайно, які ж зібрання? Посадили червінського героя в кутузку і не смійте збиратися протестувати. Так, право на вільне переміщення людей. Офігезно. Можемо закрити вас як свиней. А також три статті з першого протоколу: захист приватної власності, право на освіту, право на свободу вибору. <laughs> Ну, які можуть бути вибори? Офігезно. Ну, тобто, ну, в принципі, воно з самого початку було це все зроблено.
Українські громадяни, особливо чоловічої статі, були більшості прав позбавлені. Ну, війна у нас з чотирнадцятого року. У чотирнадцятому році ніхто нікого не позбавляв. А зараз вони ще й офіційно про це заявили, тобто не маєте взагалі ніяких претензій. Ну, от так от ми докотилися. Тобто, ну і не, не можна сказати, що без цього не можна було. По-перше, я кажу, як я кажу, з чотирнадцятого року війна, по-друге, ну, в нас широкомасштабне вторгнення вже більше двох років. Вони зараз прийшли до того, що треба абсолютно офіційно від дотримання прав та свобод громадянських відмовитися. Ну що, Білорусь, тепер у нас Білорусь, на жаль. Продовжуємо підтримувати владу, шановні співгромадяни.